Зеленський вперше зустрівся з новим міністром оборони Британії в Києві. Президент України Володимир Зеленський провів першу робочу зустріч з новим міністром оборони Великої Британії Грантом Шапсом. Як повідомив Зеленський, зустріч вийшла змістовною. Співпраця у військовій сфері суттєво розширює можливості українських воїнів на полі бою. Сторони обговорили кілька ключових питань. Зеленський та Шапс дуже тепло привітали один одного. Президент подякував за візит та за потужну підтримку, яку Україна отримує від Великої Британії. Натомість Шапс від імені Британії запевнив, що Україна залишається на вістрі їхньої уваги. Міністр оборони країни розпочав візит зі вшанування українських героїв біля стіни пам'яті полеглих за Україну. Велика Британія є другим за величиною донором. Вона надає високоточні ударні ракети великої дальності та нещодавно взяла на себе зобов'язання навчати українських пілотів швидкісних реактивних літаків. Грант Шапс заявив під час свого призначення, що він з нетерпінням чекає продовження підтримки Британією України в її боротьбі з варварським вторгненням.